Я сам родом з Червонограда, займаюся підприємницькою діяльністю, маю свою справу. Але завжди думав про переїзд, адже Львів то є Львів, тут багато можливостей як для підприємця. Місто розвивається, багато активних людей, та дівчата тут гарні. Рік тому почав шукати квартиру. Мене не цікавили старі будинки чи оренда житла, як кажуть, чоловік має збудувати дім, посадити дерево, виховати сина. Я вирішив почати з житла. Будував, звісно, не я, але процес намагався контролювати. Для мене важлива технологія виробництва, матеріали, які використовуються. Постійно телефонував менеджерам. Хм, Не знаю, як вони це витерпіли, але чемно водили мене по будівництву, все розказували, показували. Спочатку я шукав однокімнатну квартиру. Ну, як холостяк, знаєте, для себе. Потім почав задумуватись. Час вже створювати сім'ю, про майбутнє думати. Не тільки ж на роботі пропадати. І мені підшукали хороший варіант з просторою вітальнею, спальня окремо. Дуже комфортно. Ну а на майбутнє життя покаже. Можливо, потрібно буде пентхаус купляти. Але якщо купляти, то тільки в Парусі. Дякую, Парус Development. Я щасливий жити тут.